Добрий день, дозвольте вам розповісти про джинсовий стиль. Коли ми чуємо слово джинси, одразу згадуємо звичайні сині штани, які є майже в кожного, але мало хто замислювався, звідки вони взялися. Перші джинси з'явилися в дев'ятнадцятому столітті у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році. Їх придумав німець за походженням Леві Страус, який переїхав до Америки. Спочатку він взагалі не збирався створювати модний одяг. Він просто хотів шити міцні штани для робітників, шахтарів і золотошукачів. З часом джинси почали носити не лише робітники, а й звичайні люди. У середині двадцятого століття вони стали справжнім символом молоді та свободи. Пізніше з'явилося багато різних фасонів. У тисяча дев'ятсот сімдесятих були популярні кльоші джинси, які розширювалися донизу. Зараз мода постійно змінюється, то носять скіні, облягаючі ніби лосини, то знову повертаються на широкі моделі.
Є незвичайні джинси у світі. Наприклад, джинси зроблені повністю з металу, які неможливо одягнути. Або моделі, вкриті кристалами Сваровські. А ще дизайнери придумали джинсову білизну. Виглядає дивно, але привертає увагу. Не обійшлося й без джинсових спідниць. Вони з'явилися тоді, коли старі джинси почали просто розрізати і переробляти. Отже, джинси пройшли величезний шлях від одягу для важкої праці е, до справжнього символу стилю та свободи. А завтра ми поговоримо про яскравий стиль. Кольори, які зовсім не підходять один одному. До зустрічі та гарних оцінок!